Друзі, доброго ранку! Наша постійна рубрика «Кухні». Сьогодні ми готуємо, як я вже зазначила, смачний сніданок, оригінальний. Сьогодні ми будемо говорити впродовж наших 15 хвилин про армію.
Про яку армію? Про що ти мову ведеш?
А про що?
Ми зараз маємо провести розіграш. До речі, ми маємо розіграти квитки, нагадати нашим глядачам про те, що в ранкових курасанах розігруються два квиточки на новий фільм до мережі кінотеатрів «Мультиплекс», точніше, це мультфільм.
Так.
Він називається...
Він називається у нас...
Він називається, він називається, він називається.
Так, друзі, але у нас же ж є сторінка в Facebook «Ранкові курасани». І, власне, ось ви пишіть, ми будемо чекати найкреативнішу відповідь, власне, на питання. Питання дуже важливе. Воно звучить ось таким чином. Послухайте. Як боротися з агресивно налаштованою живою їжею? Але мультик дуже класний. Я, до речі, сходжу на вихідних. Сходиш, Юлечка, ти на мультик? Він, дивіться, називається «Мінлива хмарність. Часом фрикадельки 2». Оцей дуже класний мультик. І пишіть креативну відповідь на нашій сторіночці. Ми обов'язково їх зачитаємо сьогодні перед рубрикою «Куди подітися».
Мінлива хмарність часом фрикадельки 2. Обов'язково виграйте два квитки до мультиплексу. Друзі, все дуже просто.
Доброго ранку, дорогі колеги. Знаєте,
Доброго
Доброго ранку,
я зараз
ранку.
Славко.
розповідав історію про те, що в Італії, в Тоскані гробницю знайшли принца, а потім виявилося, що це принцеса. От у вас, скажіть мені, бувало в житті, що ви не могли, здавалося, що це чоловік, а виявилося жінка. Або навпаки, здавалося, що це жінка, а виявилося чоловік.
Якось вчора, правда?
А що вчора було?
Та сама ситуація, що ти була з перукою.
Випав день з життя, правильно?
У кого?
Вчорашній ранок у тебе. Я ж теж вчора начебто хотіла з Мартіною, а вийшло з Мартіном.
А, то було не про мене і неправда.
От таке.
Ви знаєте, от Еліна заговорила про армію, але насправді просто ми перед ефіром в гримерній спілкувалися, тому що вчора сталася така абсолютно дурна історія. Мені прийшла повістка з армії.
Тобі ж скільки років?
А мені 25.
Так, почекай, ти ж казав, що ти вже все, до армії ти не йдеш, ти порішав, Славік.
Я, знаєш, дійсно таки, від армії я начебто відмазався. І я так розумію, що це якась, ну, помилка. Але, чесно кажучи, серце трошечки так йокнуло. От як тільки я відкрив...
А Соломка написано чи Соломко? Як прізвище написано?
Соломка.
Соломка.
Соломка, Соломка.
Ось повістка.
Дай почитати.
Слухай, наголос не на тому складі, мабуть, не тобі.
Славік, так я тебе вітаю, нарешті, я хочу тобі
Може, не тобі?
Так, Валера, знаєш, свої привітання залиш, будь ласка, для кого-небудь іншого.
сказати. Нарешті, нарешті, панове, я хочу сказати, Славік, ну в будь-якому випадку тебе можуть до армії забрати, не забрати, рішай, або тобі зараз доведеться сплатити тисяч 15 зелених одиниць, або в будь-якому випадку доведеться піти.
Так.
Ну, відповідно, в ранкових курасанах ми щось втратимо, а щось і знайдемо, святе місце порожнім не буває.
Ти знаєш, Валера, якби не моя натура, то, в принципі, це могло б бути правдою, і мені б довелося б десь піти там, так би мовити, захищати нашу батьківщину. Але, слава Богу, мені вистачило в своєму житті мудрості все це чотенько
Це як? Розкажи нам, будь ласка.
Ну, я.
І глядачам, вони теж, мабуть, хочуть дізнатись.
Ні, ну, Славік, повістка прийшла, слухай, повістка прийшла, повістка то прийшла.
Повістка то прийшла.
Я це питання свого часу вирішив. Що, вам цікаво, як я вирішив це питання?
Ні, нам цікаво, чи ти збираєшся йти до лав Збройних сил, і
А нам ні, нам
Нам
цікаво тобі, що там відбувається
цікаво.
цікаво!
Валера, скажи мені, яка
взагалі.
Нам цікаво.
адекватна, нормальна людина, і тим паче, яка адекватна мама відпустить свого сина служити в нашу українську армію?
А що у нас в українській армії?
Ти хочеш сказати, що моя мама була неадекватною, Слава, ти як мінімум зараз ще раз
Все нормально?
Валера, бо...
наносиш образу. Адекватних мам в Україні повно, і вони якраз відпускають.
Зараз будуть неадекватні вчинки від Валерія.
Отже, шановний, я хочу тобі сказати, що тобі таки доведеться піти до лав Збройних сил.
Що? От ти скажи мені, ти хотів реально піти в армію?
Валера, ну чекай.
Хотів?
Що, серйозно?
Звичайно, хотів піти в армію.
Скільки ти служив там?
1,5 року призивався на 2.
Боже, це ж от життя, ви, як на мене, це 1,5 роки в армії.
Ай, не поб'єтесь, ай, не поб'єтесь.
Ні, ну, яка адекватна мама Юля відпустить свого сина до
Я в центрі сидимо і...
Та відправлю, буде мені.
армії?
Я теж, до речі.
Я його навчу
І ти теж відправиш?
А знаєте чому? Тому що в армії дисципліна.
країну любити.
Ти туди приходиш, все має бути вибрано.
Ні, ну.
Ти комірчики, вони ж там всі їх прасують, перуть.
Ні, ну ти так говориш, наче в минулому житті служила.
У мене просто знайомий був, він служив в армії, він розказував, що вони
А.
Слухайте, панове, в будь-якому випадку, якщо Соломка навіть заберуть до армії,
вранці прокидаються.
Та не заберуть же ж указ президента на минулому
от, я хочу сказати тобі, Славік,
Валера, тіпун тобі на язика!
тижні прийшов.
я тобі хочу сказати, хоч два тіпуна, але час від часу тобі доведеться зрозуміти, що там відбувається.
Видали.
Дивися, перше,
Так, зараз...
Я за тебе боюсь.
Це зараз я...
якщо...
Зачекайте секунду, це, я так розумію, зараз відбувається дідовщина так звана, так?
Дивися, ніякої дідовщини, я прихильник дідовщини, але ніякої дідівщини.
Ні.
Все дуже просто, Славік. Якщо тебе забирають до лав Збройних сил, ти приїжджаєш, вдягаєш найгірший одяг, який в тебе є, оскільки
Так.
А за такою рукою.
одразу з потягу в тебе все отаке от красивеньке, твою колекцію метеликів починають забирати, розумієш?
Так.
Тебе забирають колекцію метеликів, привозять, як правило, вночі до приймального пункту, це відбувається в бані. Ти перебуваєш в такому стані, дивися, в стані козла, на якого напав волк. Ти не можеш нічого не розумієш? Розумієш, да? От приблизно зараз, от склади ручки, тебе привели, садять тебе на крісло і кажуть: откуда ти приїхав, чувак?
З Києва.
З Києва? Ну у тебе прическа, зачіска
О!
Так. Я вас...
гарна, да?
Так, я зараз тобі зроблю зачистку.
Давай, давай, давай. Давай, сідай, сідай.
Да, конечно.
Ні, та ніхто тебе стригти не буде.
До побачення, Євробачення.
Та сідай, я тебе стригти не буду.
Ні. Я знаю, ти неадекватний.
На, сідай, я... Славік, дивися, я тебе стригти не буду. Ну, в принципі, в армії ти можеш зробити так.
Ой!
Іди сюди. В армії ти можеш зробити так, але до тебе підійдуть двоє.
Мужчини!
Ліна, йди сюди.
Якщо дві жінки?
Да, два хлопці, ну уяви, що це хлопці. До тебе підійдуть дві жінки,
І почну тебе
Уяви, я
візьмуть
обшуковувати, так?
вас.
тобі за білі рученятка і почнуть тебе голити. Поголять, поголять, і ти будеш такий лисенький, лисенький, лисенький.
Так.
Отакий у тебе буде лобик.
Так то ж.
Коротше, тобі дадуть нові портяночки, знімуть твої шкарпеточки поло, так?
Так.
Трусики Дольче Габбана залишать, дадуть тобі великі трусіля.
А в чому ж він залишиться?
Потім
Валера, будь ласка, більше не підглядай до мене в гримерні.
дадуть тобі господарське мило 72% з тварин яких-небудь, і потім скажуть: ну що, чувак, вставай.
Валера.
Славік, дивися, в будь-якому випадку вставай. От до тебе підійде старшина і каже, от ти так став перед старшиною, такий пузатий старшина до тебе підходить Як тільки він підходить і починає тобі щось мурчати, ти маєш йому сказати: ви маєте знати, що я вільна людина, всі нестатутні відносини будуть обов'язково.
Так. Так. Так.
Всі, дивися далі, всі,
Он?
тебе вже трясе, а старшина позади. Всі позастатутні і позастатеві відносини можуть бути використані проти вас.
Це я йому кажу.
Да, старшина зразу офігіє і відійде від тебе, да?
Але ненадовго.
Зрозумів. Ну, сідай. Отже, перший місяць в армії – це нормально. Перший місяць в армії – це не страшно.
А що ми будемо сьогодні взагалі їсти? Ми будемо?
Перший місяць в армії – це непогано. В принципі, молодих солдат намагаються годувати непогано.
Що це?
Їм дають м'ясо, хоч якесь, якусь кашку. Так, там, в принципі, це у нас дуже гарний посуд. Як правило, це казан іде.
Валера, можна слово?
Можна. Так а чого ви не берете слово?
Можна, можна.
Вам же ж нічого не цікаво.
Валера, з тобою знаєш, що добре їсти?
Горохову? Ну ми з тобою ще не їли.
Ні, не горохову. Знаєш, нічого сам, все сам з'їси, розумієш?
А це вже каша з м'ясом?
Валера, Валера, розкажи мені,
Каша з салом.
А їх що годують салом?
ти все-таки... Що?
Солдатів що годують салом?
Це тушонка, яке сало?
Солдати сало не бачать. Панове, отже, в плані проводжу прес-конференцію.
Валера, чекай секунду.
Кому цікаво про армію, розповідаю.
Да, мені цікаво. Слухай, а чи правда?
Валера, дай слово вставити.
А чи правда?
От розкажи мені, там в армії от дійсно така дідовщина, як розказують?
Валера,
В армії дідівщина?
Тому що... Так.
Ну, коли я служив, була дідівщина.
Була дідівщина.
Зараз не знаю.
А от скажи мені, от мені...
в чому проявлення було цієї
От так.
Проявлення дідівщини?
дідівщини? Так.
Ну от, наприклад, Ліна, 4 тарілки, бистро сюди, на стол. Чого 4 тарілок нема? Юля, ложки!
А якщо нам...
Ложки, йоперний театр, бігом! Соломка, хліб!
Слухай, мені страшно.
Що?
Де хліб, твою маху? Бистро хліб в студію! Бистро! Що не накрито на столі?
Ось такі тарілочки.
Одна, дві, три, чотири. Швиденько, швиденько, Горбач.
Так, усе хліб.
Два наряда поза чергою.
А з яких тарілочок? Слухай, а з яких тарілочок вони їли?
Горбач, два наряда поза чергою.
А що робити?
Встала. Два наряда поза чергою. Є два наряда поза чергою.
Є, а що робити?
Дивися, якщо тобі каже старшина, два наряда поза чергою, ти не знаєш, що робити. Береш фартушок на голову і кажеш, є два наряда поза чергою, да?
Ні, давай краще я одягну оцей фартушок. Да.
Фартушок вдягаєш, да?
Там якраз жіночки повари.
Отже, панове, от приблизно елемент дідівщини, те, що зараз відбувалося.
Валера,
Ні, мені
Оце такий, так.
Причому, що всі налякані, бігом всі пішли брати ці речі.
здається, це ж... Дай.
я хоч і салага, ну знаєш, заїду цим ополоником.
По одному місцю.
Заїдеш, Юля, гальмувати в армії не можна.
Слухай, а ти...
Якщо ми розігруємо армію, Юлічка, то отак повільненько ти будеш розкладати своєму чоловікові. І він тобі і то скаже: дорога моя, знаєш що, я жерти хочу.
А що відбувається з тим?
Я йому скажу, дорогий, двері завжди відкриті, ось Бог, он порог.
А дорогий скаже: слава тобі, Господи, кредитки у мене, до побачення, Юля.
Валера, а що відбувається з тим, хто не слухається, наприклад?
Боже, вибачте мене, от я зараз, шановна дружина Валери, я вам, чесно
Є? Буває таке?
Накладай, накладай, накладай.
кажучи, не заздрю. Якщо він саме так ганяє вас вдома, кажу вам чесно, досить
Насипай.
В армії кажуть, накладай, в армії кажуть,
терпіти, досить.
Тут такий розмір, що так, правда,
накладай.
Накладай.
накладає, більше підходить.
Отже,
Слухай, Валера, розкажи.
Слухай, а чи правда, що, почекай, а чи правда, що от, в армії говорять про є гомосексуальні об'єднання?
накладай швидше.
Чи це правда?
В армії ти мене питаєш?
Так, так.
Ну, може, ти зустрічав, може, ти бачив.
Валера, в тебе були гомосексуальні об'єднання в армії?
Славік, я тебе хотів запитати, чи були у тебе на свободі гомосексуальні об'єднання?
Не було, Валера.
Не було. В армії взагалі такого немає.
Швиденько, швиденько, швиденько.
Якщо таке виникає, то одразу об'єднання відправляються дуже далекі краї. Дуже просто.
А о котрій вони прокидаються, солдати?
Коли тема військовослужбовців взагалі буде розкриватися, ну якось настільки добре, щоб мами зараз зрозуміли, ну може й варто сина віддати до лав Збройної сили України, а може.
Значить,
Ну це правда, Юля, що приховувати, якщо воно дійсно є в деяких із.
панове, про армію. Значить, кашка – це велика порція.
Кашка.
Так, тут м'ясця багато.
Малашка.
Як правило, порція у нас зменшується десь на третинку, от, і повертається. Отакі умови були принаймні тоді в армії, які були.
І це ти, Валера, розказуєш добре, так?
Та ну, це хіба це
Ні, це я
Я
можна наїстись?
кажу, як є, щоб ви
поїм, я
То ти кажеш, що армія це добре, 1,5 року варто там прослужити.
були просто до цього готові. Ну, а старша людина бере велику собі порцію, так, яка прослужила більше, і, відповідно, починає їсти. Все дуже просто. От. Але у молодих солдатів є привілей. Якщо дідівщина є в армії, на столі, як правило, має бути масло вершкове. І це вершкове масло в будь-якому випадку старослужащі віддають молодим солдатам. От.
А вже старе масло, так?
Їжте, ні, масло нове, все нормально. Єдине, що бувають корови 48-го, 46-го року, серйозно, штампами. Отаке м'ясо бувають їдять в армії.
А м'ясо 54-го, так?
І скільки масла? Мабуть, ось так. Мало масла? Я не думаю, що у кожного солдата нормально?
Ні, масло нормальні пляшечки, нормальні пляшечки. Дивіться, ну, наприклад, ще в армії існує купа приколів.
Савочка, бери їж.
Наприклад, давайте, якщо хочете, спробуємо.
Слухай, я вже навіть не хочу.
Зачекай, Валера, давай про приколи потім. От мене страшніше в цій ситуації лякає трошечки інше. От я думаю, зараз дівчатка, вони прифігіють. Чи дійсно правда, що там знущання відбуваються якісь?
Ну, в нашій армії, там, коли я служив, були знущання.
От мені просто, от, <laughs> вибачте, знаєте, така хвилинка садомазохізму
Валера, били? Дуже били?
Ну, не сильно.
в ранкових курасанах. Як виглядають ці знущання?
А, ну, Славік, дивися, є знущання як знущання, це класичні знущання. Головне там не давати себе ображати, намагатися.
Ну, слухайте.
Зачекайте, дайте договорити. Курочки, тихо.
Навіть струнка людина, скажімо так, я знаю, що ти, в принципі, фізично підготовлений, ну, справляєш враження непідготовленої людини, так? Головне себе нормально поставити, так? Але в будь-якому випадку, знай, по голові ти будеш отримувати.
Так.
В будь-якому випадку. Ну, у нас вважалося, що дідівщина найгірша – це від сержантів, від керівного складу.
Ага.
Бо саме більше знущалися вони. Ну, це фігня все насправді.
Як це?
Але, ну, є, наприклад, армійські приколи такі. Називається, от ти зробив якусь пакость, тобі не будуть робити два наряди поза шкодою. Або, як вважають, ти затупив. Встань, будь ласка.
Так.
От вони тобі кажуть, лося, соломка!
Так.
Лося, що?
Що я маю так зробити?
Я показую.
О, молодець, ти талановитий. Так? Славік, ти маєш поставити руки так, дивися.
Так.
А, щелбан, да?
Да, і не долонькою тебе, а от беруть кулак, або подушку, або телевізор, що є під рукою, і дають тобі по голові.
Лузгана.
Ще є бігущий лось, знаєш як?
Бігущий? А ну давай покажемо, почекай.
Да. Давай, бігущий лось.
Лосем я ще не був.
Бігущий лось дуже простий.
Так, а ну.
Те ж саме, тільки ногою ти робиш.
Ногою?
Як ніби розганяєшся, да. І чим сильніше, бистріше, бистріше, да. І тобі хльоп, хльоп по лобі.
Та то ж не лось.
Коротше, ти відлетів. Все дуже просто.
Слухай, Валер, а це правда?
Ще є команда, ще.
Ні, просто.
Ліна, чекай секунду.
Ну, це класне питання, будь ласка.
Дай. Давай, помовч секунду. Які ще знущання є?
Ні, я не можу.
Ну, це не знущання. В принципі, є прикол, називається блохи. Да? <laughs> Наприклад, ну от стоять перед вечірньою повіркою, це в нас було, це зараз я як не знаю.
Шукати було.
Ну, наприклад, стоїть людина, стоїть взвод, да? Кажуть, взвод! Всі раз, випрямилися, де б вони не знаходилися, в будь-якій частині спального приміщення чи на взльоті. Взвод, всі встали, команда блохи!
Так.
І всі мають отак от собі в голові <laughs> вичохувати
Ага.
Я думала, на блоки розрахують.
блох. Все дуже просто.
Типа всі мають себе.
Соломка, блохи! Я знаю, що в тебе немає. Да, і ти пішов шукати. Де у
А.
А може є.
тебе блохи? Шукаєш, шукаєш. Оси, соломка, оси!
А це як робить, так?
Отак, отак, так, як ти робиш, да.
Серйозно?
Да.
А на що? А на що?
Соломка, слон!
Я це?
Ніхто не знає, коли слон приходить, це найгірше, що може бути. Всі лягають і закриваються ззаду.
А що на що?
Слухай, а правда, що
Я не розумію. Ну, чекай, на що?
Слон може переплутати, що ти озеро, і почати пити з тебе воду. Це найгірше, що може бути.
Боже, який жах.
Зрозумів? Отакі.
А на що це робиться? Поясни мені.
Це робиться, ну, в принципі, як тобі сказати?
Я підозрюю, в мене є підозри, можна озвучити?
Можна.
Мені здається, що я завжди підозрювала про те, що в армії, ну, є що робити, але не завжди, не кожного дня. Тому один марш кидок зробили там на 7, на 12 кілометрів, а інший день граємось як в Comedy Club, то блохи, то слони, то оси.
Ти просто хочеш запитати, чи є в армії статеві стосунки з свого питання, я зрозумів, так? Тебе це цікавить.
Валерій,
А чи правда, що солдатів напрягають
Ні, а
якось не так.
і вони копають картоплю генералам, наприклад, полковникам їздять, чи
Не так?
А дачі будують.
будинки будують, кирпичі?
Раніше так було, раніше так було.
От у мене знайомий, він будував.
Але, Ліна, я хочу тобі сказати, що для солдата це не найгірше, що може бути. Так?
А що найгірше?
Краще, ніж стояти на плацу, так, тягнути ногу. Краще солдат поїде до якогось генерала, так? Побудує там, йому приготують їжу, відпочине, побачить дівчат, піде до дівчат.
Угу.
Бо в армії, як правило, ж хлопці,
Скажи мені, а от реально, як от
Ну, але ж є цивільні дівчата, з якими вони зустрічаються, правда? В армії.
як вони зустрічають?
Ну, от ідуть в клуби, наприклад, вночі.
Ні, ну зараз все простіше, зараз є мобільні телефони, так, люди там конектяться, приїжджають в гості, все дуже просто. Є вихідні дні, там є 4-6 годин, коли людина отримує там таку бумажечку і йде в увольнення.
Угу.
В увольнення, абсолютно вірно.
увольнення?
Скільки днів тримається увольнення?
Та яке скільки днів?
Ну, скільки? Ніч?
4 години, 6 годин, є 12годин,
Піди і
Це ж можна встигнути за
залежить.
спробуй знайти. Ти знаєш, мені здається, вибігають, хапають першу попавшуся і тягнуть її в хащі.
4 години. І танцюють <laughs> з нею.
Ні, скажи мені, Валера, а от як вирішується, вибачте за таке питання, от проблема сексу, тому що фізіологічна потреба, вона ж нікуди не зникає.
Славік, я тобі хочу сказати, за моєю інформацією з Інституту хімії і фізики, досі іноді в деяких збройних силах, не знаю яких країн, можливо, і нашої, підсипають бром.
Так. Бром під...
Це абсолютно вірно. Ну, в принципі, якщо сказати нормальною мовою, є дерево, яке стоїть, а є дерево, яке лежить.
Серйозно таке?
Після серйозних вправ дерева всі лежать, сил немає, розумієш? Ну, у кого сили знаходяться, можуть піти.
Я розумію, я просто...
Поясню для наших глядачів, просто бром – це речовина, яка, в принципі, якщо у людини існує статевий потяг, то вона цей статевий потяг, так би мовити, гасить.
Славко, я хочу ще прикол тобі показати.
Ти хочеш погасити, так?
Давай руки. Ну, наприклад, от бувають такі приколи в армії, ну, тобі зв'язали руки і кажуть: Славік, ти класний пацан, нормальний, але за 30 секунд тобі потрібно звільнитися від цього зашморгу. Все дуже просто. От. Що ти будеш робити? Ну, от потрібно, ні, серйозно, потрібно звільнитися від цього зашморгу.
Або туалет помити. Давай.
Тобто, я так розумію, Гаррі Гудіні все-таки пройшов службу в українській армії.
Фокус.
Абсолютно вірно. От що ти будеш робити? Ні, отак от, якщо по чесняку, не витягати руки, а нормально звільнятися. Що?
Нормально звільнятися? Ну, не знаю, зубами якось його так.
Так. Зубами, зубами. Ще як руки через голову пропустиш, ти ж гнучкий хлопець.
Так.
Не виходить?
А на що? Ні.
Не виходить, да?
А на, ну.
Панове, хлопці з військкомата, заходьте! Заходьте, пацани, Соломка зв'язаний! Оболонський військкомат, Соломка зв'язаний, заходьте, короче, ей! Пішли, Славік, Славік, пішли, пішли.
Дякую, Валера.
Ні, серйозно, пішли, пішли.
Слава, ти попав, одним словом.
Пішли, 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 Слава. Ти попав, нормально, дякую, не дякую, хлопці тебе чекають.
А поки Славу повели, не знаю, куди його повели, але будемо сподіватися, що все буде добре. І новини у нас такі будуть. У нас в студії ранкових курасанів чудовий український гурт київський, «Веселі вуйки». Ми просимо вас заграти нам, друзі.
Це само собою.
Юху!
Ну так ти ж не ведеш.
Дякуємо вам! Ви круті!
Гурт «Веселі вуйки» в студії ранкових курасанів. Хлопці, не знаємо, чи заберуть вас ще до лав Збройних сил чи ні, але каша для вас у нас знайдеться. Так що приєднуйтесь, буде можливість до нашого сніданку.
Слухайте, яка справа відбулася в Ізраїлі на початку квітня?
Яка?
Виявляється, дівчина, яка вирішила стати моделлю, і їй прислали повістку, а вона її вчасно не прочитала, так її запроторили до в'язниці.
Оце ізраїльська армія, тому вона вважається однією з найсильніших в світі.
Так, і там, до речі, одна країна, в якій обов'язково військово зобов'язані дівчата. Обов'язково, але 2500 кожного року можуть звільнитися. Тим паче, що у них є...
Яким чином?
Яким чином, виявляється, у них є комітет, зараз точно скажу, комітет у справах совісті. Це спеціальний Так, і дівчата, як і чоловіки, так і дівчата можуть прийти саме до цього комітету і щиро розповісти, чому вони не можуть, не хочуть
Совісті? Так.
Або не бажають.
відбувати. Так.
Але думаю, якщо дівчата таки беруть до армії, то над ними відбувається якесь знущання, як на мене.
Ліна, що б ти сказала, якби тобі
Мені.
Абсолютно не відбувається.
довелося з комітету звільняти?
Не...
От як...
Причому в цьому комітеті девіз: не будьте совісті, приходьте ще.
Мені здається, що знущається. Пам'ятаєте солдат Джейн, там де Демі Мур знімалась? Оце відбувалося реальне знущання. Ну вона хотіла туди потрапити, це правда.
Ну так правильно, за це платять гроші.
Вона хотіла.
Яке знущання? Ніякого знущання там не відбувається.
До речі, за останніми новинами президент України затвердив указ про те, що вже буде контрактна форма з наступного року.
Ну, це вже місяць тому було.
Ну, тобто, ще раз нагадуємо про те, що, друзі, контрактна форма і це будуть платити.
Але ж там яка історія? Чекай секунду. На минулому, чи здається, позаминулому тижні була історія, що вони затвердили цей указ, що все, з весни призовів не буде. Але виявляється, людей все одно будуть призивати у внутрішні війська. Це там ті війська, які ти ж, здається, служив у внутрішніх військах, так? Які охороняють там тюрми, конвой і так далі.
Угу.
Але просто кількість призовників щороку вона буде скорочуватися. Тобто частина людей, хто захоче, буде йти в контрактну армію служити за гроші, хтось буде служити в обов'язково.
Панове, в будь-якому випадку хочу сказати, що армія буде тоді боєздатною, коли вона буде воювати.
Які взагалі вимоги?
На щастя, у нас цього немає, і хай як можна довше не буде ніколи. От.
Наша армія найкраще в світі прибирає сніг і будує дачі.
Отже, панове, як би там вона не прибирала, але о 8 годині 10 хвилин наша рубрика «Куди подітися?».
Ну що це?
О 8:30 Олег Янчук завітає до нас, режисер, а о 9 годині видатна українська актриса Ольга Сумська.
Ну що ж, а зараз коротенька і прекрасна, мов погода на Кубі, пауза.